Я не хотів про це говорити, але я скажу. Я вважаю, що е, п'ятий президент країни е, на цій темі дуже розколов нашу країну. Е, на тему е, релігії, мови. Е, тому я вважаю, що да, і ми досі це відчуваємо.
Ну, ми бачимо, яка колотнечу вони сьогодні в Раді влаштували. Дивися, яку колотнечу вони сьогодні в Раді влаштували, ти знаєш.
А? Да, да, заблокували, ти маєш на увазі, да?
А, да, з приводу, да, да.
Да. Тому я, я вважаю, що а, так не повинно бути, не, не можна маніпулювати людьми. Я вам говорив, що моя думка, обов'язково потрібно знати українську мову, обов'язково потрібно вивчати а, о, українську в школі, в університети, а, в садочках.
Звісно. Українська має розвиватися.
А, да.
Сто відсотків.
І я впевнений, що як це в Грузії, через двадцять років ми взагалі не будемо знати російську. От я хочу вас запевнити, друзі, що так і буде, я в цьому впевнений.
А англійську?
Але англійську, англійську мову, я вважаю, що нам потрібно також знати всім.